26 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 4 кацапські дрони «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Британська розвідка повідомила, що рашисти через значні втрати засобів протиповітряної оборони під час російсько-української війни перемістили свої зенітно-ракетні системи С-400 «Тріумф» з району міста Крулевець, колишня назва Калінінград, для підтримки фронту в Україну. Після ударів частина тимчасово окупованої Донецької області залишилась без електропостачання. Через штормовий вітер майже півмільйона жителів тимчасово окупованого Криму залишилися без електропостачання. Подачу води і централізоване опалення в Чорноморському Акмечетському районі було повністю припинено через відсутність електроенергії на насосних станціях. У тимчасово окупованому Севастополі Ак'яр нарешті дочекались легендарного фізично камні з неба. В районі Євпаторії, Кезлев, море змило всі фортифікаційні споруди, які рашисти збудували у прибережній зоні. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані дрони нібито атакували ГАУ Брянськ, ГАУ Тула, ГАУ Калуга і ближнє Замкаддя. Працювала протиповітряна оборона та були закриті два аеропорти. У Тулі пролунали численні вибухи. Щось поцілило у багатоповерхівку. Вибухи також пролунали у Смоленську. В Якутії стався вибух метану на копальні. У Курську палав торговий павільйон. На заході Москвабаду на одній з вулиць сталося займання електропроводки.
Потужна пожежа сталась на тракторному заводі у місті Челябінськ. Частина населеного пункту була знеструмлена.